Комп'ютерної периферії багато не буває. Всім привіт! До нас на огляд потрапило одразу 5 мишок та клавіатура від Xiaomi, які чудово підійдуть як для офісної роботи, так і для розваг. Ця доступна периферія вирізняється якісними матеріалами корпусу, продуманою формою та якісними сенсорами, що дозволять точно управляти ПК, планшетом чи навіть смартфоном. Кожен з цих девайсів має свої особливості, і я окремо розповім про кожен з них. Тому цей огляд можна буде поділити на 5 частин. Погнали! Та важливо нагадати про круту спільноту, де можна дізнатись про акції, знижки та новини з усіх куточків світу. Це, звісно, про телеграм-канал АЛЛО, де ти знайдеш розпакування нової техніки, цікаві короткі відео та унікальний товар дня, який можна придбати за найкращою ціною. Підписуйся на АЛЛО за посиланням в описі, а ми переходимо до першого героя нашого відео – Xiaomi Wireless Mouse Lite 2. Це компактна мінімалістична миша, що чудово впишеться як на офісний, так і домашній стіл. Mouse Lite 2 компактна, що надає їй кілька переваг. Вона не займає багато місця в сумці або рюкзаку та чудово підійде для користування як тендітній дівчині, так і поціновувачам компактних маніпуляторів. Корпус зроблено із витривалих, міцних матеріалів, і на ньому міститься дві кнопки управління та коліщатко, що за натиском виконує роль третьої кнопки. Знизу знаходиться перемикач живлення та сенсор PixArt з чутливістю 1000 точок на дюйм, тефлонові накладки, і під кришкою сховано адаптер для ПК та роз'єм для батарейки стандарту 2А, яку треба купувати окремо. Далі комплект 2 в одному Xiaomi Wireless Keyboard разом з мишею. Вони створені, щоб доповнювати один одного. Чорний витривалий корпус із ABS пластик, бездротова робота через єдиний 2,4 ГГц адаптер та живлення всього однією батарейкою стандарту 3А для кожного пристрою. Клавіатура має 104 клавіші, але додатково за натиском FN доступні й деякі функції, такі як управління мультимедіа чи швидкий доступ до програм. Клавіші мають трохи вигнуту форму, їх хід низький, що дозволяє друкувати швидко та без помилок. Нахил в 6 градусів дозволяє більш природно розташувати руки для зручності в роботі. Миша проста, легка та має витривалий корпус і має сенсор з роздільною здатністю 1000 DPI і тефлонові ніжки, що полегшують ковзання по поверхні. Цей набір чудово підійде для офісної роботи, ще й може зекономити USB-порт через підключення клавіатури та мишки через один ресивер. Далі тиша, яка буде при роботі з Xiaomi Dual Mode Mouse Silent Edition для надання мінімального шуму при роботі. Натиск на основну клавішу відчутний, ти відразу розумієш спрацювання кнопки, але звуку кліку немає. Це дозволяє працювати з новинкою під час конференції, дома вночі, щоб не створювати зайвий шум. Коліщатко також спроєктовано, щоб тактильно відчувати прокрутку, але без додаткового шуму. Ця миша має додаткову кнопку зверху. Вона відповідає за перемикання між режимами, Bluetooth підключення чи за допомогою ресиверу. Та про це поговоримо трохи згодом. На лівій грані знаходяться дві додаткові клавіші для швидкої навігації системою або браузером, але вони Не безшумні, як основні, варто це врахувати при роботі. Нижня частина містить тефлонові накладки, перемикач живлення та з'ємну кришку, що ховає місце під батарейку стандарту 2А і ресивер. Mi Dual Mode Wireless Mouse надає вибір: підключай до домашнього ПК за допомогою 2,4 ГГц ресиверу та на роботі до ПК чи ноутбуку за допомогою Bluetooth. Це дозволяє швидко перемикатись між пристроями або залишити вільним USB роз'єм, якщо підключатись через Bluetooth. Сенсор Mi Dual Mode Wireless Mouse має роздільну здатність 1300 DPI, а сама форма миші дозволяє нею працювати цілий день без втоми для рук. Матеріали корпусу якісні, витривалі. Є й два варіанти кольору корпусу – білий та чорний. Xiaomi Dual Mode Wireless Mouse Silent Edition стане чудовим партнером в робочих задачах. Йдемо до останньої бездротової миші в цьому огляді – Xiaomi Wireless Mouse 3. Вона стильна, має 4 варіанти кольору корпусу, і в кожному бокові кнопки та обід навколо коліщатка виділено окремим кольором. Корпус вироблено із надійного та якісного ABS пластику, а форма зроблена з урахуванням положення руки під час роботи для довготривалого користування без втоми. Миша має клавіші з тихим ходом, щоб не заважати кліками під час конференції чи при роботі вдома вночі. До того ж, Xiaomi Wireless Mouse 3 надає відразу 4 окремі клавіші та коліщатко, що поєднано з п'ятою клавішею. Знизу знаходиться кнопками, якою можна перемикатись між режимами роботи, 2,4 ГГц ресивер або між двома підключеними пристроями по Bluetooth. Як у випадку із минулою мишею, це дає помітну перевагу, швидке переключення між пристроями або економія USB роз'єму, якщо для з'єднання використовувати Bluetooth. Повертаючись до корпусу, знизу знаходиться перемикач живлення, тефлонові ніжки і під кришкою знаходиться сам ресивер та місце для встановлення елементу живлення, батарейки формату 2. Це легка та зручна миша, якою зручно користуватись як в офісних програмах, так і пограти в ігри. Сенсор роздільною здатністю 1200 DPI точно фіксує кожен рух. І ось якраз з ігор і почнемо розповідати про останнього героя нашого відео – Xiaomi Gaming Mouse Lite. Вона розрахована саме на геймерів, тому має масивний корпус для зручного і міцного хвату. Це дозволяє грати цілий день без втоми для рук. Корпус має матове, витривале покриття, яке не дасть миші вислизнути з рук, а сенсор з роздільною здатністю 6200 DPI забезпечить точне позиціонування курсору під час гри. Оглянемо її ззовні. Є основні дві кнопки керування, в яких використовують пиленепроникні позолочені перемикачі TTC з терміном служби 80 мільйонів натисків. Є й коліщатко, що поєднує в собі третю кнопку та дві додаткові, які можна окремо призначити в кожній грі під дію. Я, наприклад, в CS2 встановив на бокову клавішу перезарядку. На корпусі є приємна RGB підсвітка, А знизу тефлонові ніжки. До речі, в комплекті є запасні. Є й кнопка зміни DPI на один з 5 запрограмованих режимів в діапазоні від 400 до 6200 DPI. Кнопка FN разом з лівою кнопкою миші перемикає яскравість підсвітки, а коліщатко дозволяє змінити її стиль. Xiaomi Gaming Mouse Lite дротова, кабель гнучкий, плетений довжиною 2 метри. Він не заважає при грі та не перегнеться навіть під великими кутами. Мишка дуже точно реєструє кожен рух завдяки 32-бітному мікроконтролеру NXP та з частотою 1000 Гц передасть дані про рух на ПК. Це легка, зручна, витривала мишка, яка надасть комфортний та ефективний геймплей. Що ж, на цьому ми завершуємо наш огляд комп'ютерної периферії від Xiaomi. Ці якісні продукти пропонують увагу до деталей, надійний корпус та комфорт в користуванні, що дозволить їх використовувати цілий день без втоми для рук. Дякую за перегляд. Вибирай свою Xiaomi Mouse на сайті Allo. Бувай!